Ми вже на Харківщині отримали вакцини проти проти коронавірусу. Наразі ми вже маємо в Харкові і вже розподіляється по пунктам щеплення сімнадцять тисяч двісті, це Comirnaty Омікрон від Pfizer. Хочу нагадати, що це вакцина, яка розроблена і буде виключно примінятися тільки для бустерної дози. Зараз вже є випадки, коли пройшло більше півроку після бустерної дози, і люди іноді хворіють, тому є рекомендація щодо другої бустерної дози або так званої четвертої дози вакцинації. Також маємо Comirnaty Тріс, це теж від Pfizer, приблизно вісім тисяч доз. Вона може примінятися як і для першої, і для другої, так і для бустерної дози. Також більше сорока тисяч доз Коронаваку. І приблизно наразі ми маємо десь більше тисячі вакцини від Johnson. Зараз в регіоні працюють більше ста пунктів щеплення, в самому місті Харкові приблизно більше сорока. Люди можуть звернутися, це в поліклініках по місту Харкова або пункти щеплення в регіоні і зробити бустерну або першу, або другу дозу, якщо це ще не робили до цього.